Нехай 2017 рік буде ще щасливішим, ще цікавішим і вдалішим. Успіхів, щастя та задоволення в новому році!
Озирнувшись назад, можна сміливо сказати, що 2016 рік був прожитий недарма. Він подарував нам радість зустрічей і відкриттів, перемог і досягнень. Впевнена, що новий рік буде ще цікавішим.
Напередодні Нового року прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійсняться.
У новому році бажаю вам, аби щастя завжди було бажаним гостем у вашому домі, щоб всі негаразди та проблеми проходили повз, а в житті вас супроводжували тільки удача та гарний настрій.
Зустріч Нового року – це дивовижна пора, завжди хвилююча і завжди радісна.
Бажаю у новому році, щоб ви зробили все те, про що так давно мріяли. 2017 рік має стати яскравим мостом у нове життя, наповнене щастям, радістю і подарує лише приємні емоції.
З Новим роком!